Мичман В М С Украины Олег Стороженко и сержант Александр Стрелюк проходили воинскую службу в восемьсот первом отдельном отряде борьбы с подводными диверсионными силами и средствами. второго марта во время выполнения спецзадания по защите независимости и территориальной целостности Украины неподалеку от Мариуполя бойцы украинской армии наткнулись на диверсионную группу противника. Завязался бой, ставший роковым для мичмана Стороженко и сержанта Стрелюка. Украинская армия потеряла одних из лучших своих солдат, говорят сослуживцы героев.
Ребята были лучшими из лучших, достойными бойцами нашего подразделения, профессионалами своего дела, всегда отзывчивыми, отзывались на любые проблемы, были бескорыстливыми и настоящими героями.
Олегу Стороженко было всего двадцать девять лет, Александру Стрелюку тридцать три. До отправки на восток оба они служили на Гетмане Сагайдачном и выполняли антипиратскую операцию в Аденском заливе. Пуля заезжего агрессора оборвала их жизни на родной земле.
Останній раз я їх бачив, коли вони відправлялися в зону АТО на ротацію. І, властиво, в той час, коли, коли ми прощалися, бажав Божого благословення і щоб все, щоб все було добре. В той же час це були хлопці професійні військові, причому військові з великої букви і професіонали з великої букви, які були свідомі небезпек.
Когда гибнут люди, просто умирают люди, это, конечно, большая скорбь. Когда молодые люди, это просто невыносимо. Пусть Господь примет их в свое Царство Небесное и их души светлые. Даст силы их родным и близким выдержать это горе.
В память о погибших, отдавая почести героям, военнослужащие одесситы выстроились на Пироговской возле Дома офицеров в живой коридор. Далее парней повезут в Херсонскую и Николаевскую области по месту их жительства. Оба бойца В М С Украины представлены к государственным наградам посмертно.
Проросійські терористи взялися шантажувати прикарпатських школярів за щирі послання, які ті писали українським захисникам.
Мандяк Кристина, мне хочется тебе ответить.
Твои защитники, якобы защитники, мы их прикопали вот здесь вот, недалеко, рядом. Я понимаю, что тебя, видно, э, твой учитель в школе заставил это письмишко-то написать. Поэтому ты своему учителю плюнь в харю.
Таке провокативне відеозвернення бойовики не просто записали, але й поширили в мережі інтернет. А це восьмикласниця Христина, на чий лист, власне, і відповідали терористи. Слова вдячності українським бійцям дівчинка разом із однокласниками написала ще у грудні під час уроку української мови.
Для свого солдата, щоб його щоб завжди нас, щоб він нас оберігав, охороняв і що з ним завжди Бог.
Хто отримає її листа, дівчинка не знала, утім такого повороту подій точно не чекала. В районі Чернухіно патріотичні повідомлення потрапили в руки терористів. Звідти вони дізналися імена прикарпатських дітей. Коли восьмикласниці надіслали провокативне відео у соцмережі, вона здивувалася, а потім прийшов і страх.
Ті погрози налякало те, що вони повбивали всіх, знищили тут усе, потрощили і ще, і ще й кажуть, що це все українці лишили.
Встигла злякатися й мати дівчинки, каже, одразу після публікації відео її дитині у соцмережах почали приходити погрози від невідомих.
Я, по правді сказати, цілу ніч так спала, не спала. Чую, пішла в дитячу, а Христинка плакала половина першої. Мені було це неприємно, що ця дитина моя так переживає. З однієї сторони, я була горда, що у мене така дитина.
За кривдників, котрі знаходять та залякують юних патріотів у соцмережах, уже взялися й працівники Служби безпеки. У відомстві пояснюють, нині здійснюють перевірки та шукають розповсюджувачів провокативних матеріалів, а ще радять батькам, як уберегти своїх дітей.
При використанні таких відеоматеріалів вони мають на меті вплинути на дитячу несформовану психіку. І з метою, аби цього запобігти, потрібно юним користувачам соціальних мереж якомога менше освітлювати своїх персональних даних.
Порад силовиків дослухалися і учні Джурівської школи. Вони не лише видалили самі свої сторінки із соцмереж, але й закликають до цього інших. Навіть розмістили у холі закладу мотиваційного плаката. А ще запевняють, історія з бойовиками їх не злякала, і вони знову писатимуть листи українським військовим.
двадцять тонн гуманітарної допомоги з Німеччини, зокрема медичне обладнання, функціональні ліжка, інвалідні візки, милиці, релятори, обігрівачі та постільна білизна. З доставкою цього вантажу в Дніпропетровськ благодійному фонду «Українське майбутнє» посприяли в українському генконсульстві у Франкфурті, а також універсальні клініки Майнца та Ростока. Днями всі ці речі фонд передасть провідним дніпропетровським лікарням.
шістнадцята лікарня, шоста лікарня, опіковий центр, Військовий шпиталь у Черкаському та на Комсомольській.
А це вже третє хірургічне відділення шостої міської клінічної лікарні. Тут лікування отримують українські захисники. Аби врятувати життя кожному герою, лікарі працюють вдень і вночі. Все інше на себе беруть волонтери та благодійники.
Це функціональні ліжка прийшли, це прийшли інвалідні візки, це ролятори, це тумбочки, це обігрівачі. Це все ми за потребами розподіляємо по певним лікарням.
Адже чи не щодня лікарня приймає поранених з передової. Травми у всіх різні. Втім, кожен боєць отримує якісну медичну допомогу у комфортних умовах, а також усе необхідне – засоби особистої гігієни, одяг, взуття, ліки тощо.
Не так давно нам помогли с функциональными койками, с ходунками, колясками. В принципе, ребята, у ребят все есть.
Моє перше враження, я попав у рай. Після перебування там і ставлення людей тут, ну, починаєш відчувати себе людиною, комусь потрібним, про тебе турбуються, просто емоції переповнюють.
Поранений в бою під Дебальцевим боєць сорокового криворізького батальйону Сергій вже почувається добре. Ворожу кулю, що поцілила йому в голову, зберігає як трофей на згадку.
На пам'ять осталася вон, пуля. Оце щось було. Не знаю, що за калібр, щось, ну воно щось не похоже на наш, ну.
На сучасних функціональних ліжках із зручними ортопедичними матрацами, каже боєць, видужання значно прискорюється.
Можна ось качати, підняти, якщо ну, доктору там підійти, там, ось опустив. Тормоза на ній, тут ось всякі ці ось піднімаються, передок. Ну, як хочеш, так, так можна. Добре, матрас хороший, та все нормально.
Тільки об'єднавшись, українці відбудуться як нація і подолають найтяжчі часи, переконані в благодійному фонді. Тут всіх закликають не бути байдужими, аби разом якомога швидше наблизити світле українське майбутнє.
У цей важкий час нам потрібно всім єднатися. Я вже про це казала. Тому єднаємося і допомагаємо один одному. І тільки тоді ми будемо сильними. І тільки тоді ми зможемо перемогти.
З любов'ю до України. Анастасія Коваленко, Артур Єфімов, Об'єктив, двадцять сьомий канал.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти.
За роботу з піснею. За дві години роботи кілограми борошна і начинки в дівочих руках перетворились у незліченну кількість вареників.
Декілька підносів багато. Це не всі вареники.
Ми вже
Вже де, деякі варяться, деякі занесли.
Скатертина вареників – це справа рук семикласниць Тернопільської двадцять четвертої школи. Куховарять замість двох шкільних уроків – історії та математики.
Знаю, я вчитель фізики, вона якраз розказувала, що тісто складається, які фізичні процеси у замішуванні тіста беруть участь, як молекули там перемішуються, все. А історія, вона звучить всюди, у всьому.
Уроки, кажуть вчителі, дівчата відпрацюють, а той, який отримують натомість, безцінний, бо готують для бійців АТО.
Знаємо, що умови дуже погані, але вони облаштовуються наскільки можуть. Ми своїми силами стараємося їм якось допомогти. Ми вже робили такі обереги, робили наші батьки носки в'язали.
Тепер взялись годувати хлопців. Ліпити вареники тут вміють усі.
Мене навчила бабуся. Коли? Коли мені було вісім років.
І відтоді вдома активно
Так, кожної неділі ми з батьками ліпимо вареники.
З картоплею та з капустою, а головне – з теплими побажаннями, тому робота кипить.
Ми планували на одне, дівчата виявилися такі господині, ми собі проговорювали, скільки вони можуть зліпити вареників, ну п'ять-десять, а вони за перших півгодини по двадцять. І тому ми підмішували тісто, доробляли начинку.
Продукти та приміщення юним господиням надав ресторан «Галич».
Ви знаєте, тут така атмосфера, ми вже неодноразово тут були, і, і наш перший майстер-клас був по ліпленню вареників саме тут, коли є ця така домашня обстановка, і діти бачать, як колись була хата влаштована, і, власне, корені. Треба знати історію, звідки це все йде. І тоді, коли воно з душі, діти ж вдома також ліплять вареники, і в селі, і от оця атмосфера нагадує. Хоча в шкільній їдальні ми теж ліпимо вареники.
Борщовими заправками, продуктами, а тепер і варениками заклад допомагає постійно, розповідає власниця. Тепер тут планують проводити і дитячі дні для школярів. Просять долучатись і тернополян, адже тисячі вареників для бійців ліплять щотижня. В який день і у котрій годині можна дізнатись в соцмережах чи за номером телефону двадцять чотири тридцять сім шістдесят п'ять. Виробництво вже налагодили практично, передають волонтерами, а щоб військовим було легше розігріти, вареники одразу і варять.
Відварюємо, охолодженими, охолоджуємо, перед тим поливаючи шкварками, цибулею, і пакуємо, і знову ще трошки заливаємо жиром, і таким чином передаємо зручно так туди на, до хлопців.
Дівчата кажуть, це для наших, незалежно від того, з Тернополя бійці чи ні.
Я бажаю їм Мужності і сили. І головне надії, миру і всього найкращого.
Ми також хочемо побажати відваги, надії, щоб не втрачали віру, стояли мужньо і знали, що їх багато хто підтримує.
Тим часом зварились перші вареники. Перш ніж відправити їх на фронт, господині куштують самі і сподіваються, що найближчим часом такими посмакують і захисники.
Хлопці, смачного і вам!
чотирнадцятирічний буковинець Михайло Цар став суперфіналістом вокального шоу «Голос діти». Наразі юний співак повернувся зі столиці до Чернівців, аби готуватися до нових виступів та трохи відпочити. Хлопець поділився з нашими кореспондентами про те, як усе було і які творчі плани він будує. Для мене музика – це все, розпочинає розмову Михайло. І справді, ще з двох років він зробив перші кроки у мистецтві музики, які потім привели його на сцену.
Почав, можна так, співати я в рочки два. Це замітила, можна так сказати, мої бабусі з дідусями, бо вони в мене теж дуже гарно співають, співають народні пісні. І перша моя пісня в два рочки це була «Червона рута». Я співав, продовжував також народними піснями, як «Кущ калини», «Рідна мати моя».
Пізніше, у віці восьми років, Михайло Цар прийшов у продюсерський центр «Вікторія», де, власне, вже під керівництвом Івана Григоровича і розпочалася професійна музична кар'єра хлопця.
Приходить е, до нас в кабінет такий маленький хлопчик, ростом в половину менше, ніж то, що зараз. І кумедний такий, з... багато в тебе волосся, я пам'ятаю, було. І приходить і роз... хоче заспівати. Такий, не стіснявся, він, він не соромився, мається на увазі. Він був такий, як тепер, відкритий. Тобто, я так думаю, що він, мабуть, з дитинства такий. Фразування і повністю вся структура пісні у нього передається від серця. Це може дитина передавати тільки, яка давно вже співає.
З того часу пройшло більше шести років, і ось Михайло продемонстрував свій талант вже зі сцени вокального шоу «Голос діти». Його тренером в Києві стала співачка Наталя Могилевська.
Що там всі гарні люди. Там надзвичайно було спочатку перший період, коли ти не звик до цього, до цього. І
Такі зміни кардинальні були. От, наприклад, цей тиждень так, а наступний тиждень так. І з кожним разом, можна так сказати, що правила, можна так сказати, в цій грі змінювалися. Для когось це було легше, для когось це було важче. Но мені сподобалося грати в цю гру.
Переплелись, як мамине життя, мої сумні і радісні, мої сумні і радісні дороги.
Чесно вам скажу, коли я стояв за кулісами на сцені, чекав, коли мене об'являть, хвилювання також було присутнє, але коли я сам початок, це були сліпі прослуховування, це було щось неможливе, це мене трусило, і я не міг виходити на сцену, мені було дуже важко. Але я це зробив. І от в фіналі, от взагалі, коли ти виходиш на сцену, то от за сценою ти забуваєш щось, або слова, або мелодію, або тональність, або ще щось. Виходиш на сцену, і пам'ять знову з'являється.
Наразі суперфіналіст разом зі своїм вокальним керівником готують нові пісні та надалі продовжують займатися музикою. Однією з найулюбленіших пісень, які Михайло виконував у шоу, називає «Весну».
Наберу пазуху оцих бризок вогників, затанцюю радісний, зрадію до смерті. Весна прийде, весна вгамує.
А надалі Михайло планує закінчити дев'ятий клас та вступити до музичного училища в Києві. Адже музика для нього – це все життя. Сміючись, додає й про те, що співає завжди і усюди.
Ну і хочу все життя продовжувати займатися, щоб в мене була кар'єра і, і все таке, щоб <laughs> мій братик підтягувався за мною.
Будемо працювати з Михайлом. Є запрошення в нього від Наталії в Київ, але потрібно переїзд, потрібно житло. Ну, поки батьки вирішать на цей крок, то ми, думаю, будемо тісно співпрацювати і будемо допомагати чим зможемо.
Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Рівненському перинатальному центрі радість. Жінка народила трьох козаків. Щоправда, перед пологами медики побоювались за здоров'я немовлят, адже трійня – це завжди клопіт. Однак малята порадували увесь колектив.
Перший хлопчик кіло чотириста вісімдесят, другий два триста і третій два вісімсот. І, власне, чого виникло питання дострокового розродження, бо цей перший хлопчик, який важить кіло чотириста вісімдесят, там мало місце порушення кровообігу, тобто порушення його стану внутріутробно. І тому, щоб не відбулося якихось критичних процесів з ним, ми мусили розродити в ті терміни.
Одразу після народження немовлят помістили у відділення інтенсивної терапії новонароджених. Після ретельного огляду та спостережень медики зрозуміли – діти почуваються добре і дихають самостійно. Тож вже на другу добу малюків перевели на другий етап виходжування разом з матусею.
В дітей достатньо виражений смоктальний рефлекс, діти адаптовані і тому будуть знаходитися у цьому відділенні до цього часу, поки перша дитина не набере більше двох кілограм і при повному об'ємі обстежень не буде якихось патологічних відхилень.
Породілля Марія Огієвич пригадує, коли дізналась про багатоплідну вагітність, тоді і справді хвилювалася.
Коли я завагітніла, заїхала в Рокитне, мені сказали, що двойня. Ну, я така, думаю, двойня, бо думаю, всі рожають, думаю, таке. Би не в шоці була. А через місяць заїхала в Рівне, мені сказали, що тройня. Я, звісно, була в шоці. Думаю, як трійня? Думаю, Господи, думаю, як я їх видно, що таке в мене було состояние. А там, що їх кормити, то я таке більше не думала. Так у Бога просила, щоб Бог мені помог їх виносити тако. І все. Звісно, що всі були дуже удивлені наші всі. Так же і вдома, і чоловік всі.
А вдома на Рокитнівщині маму з трьома дітьми чекають ще вісім дітей. Найстаршій дочці вже дев'ятнадцять, найменшій лише три з половиною. Тож жінка сподівається, допомагатиме уся родина.
Ну, я думаю, сподіваюся, в мене є сестри, дочки. Не оставлять мене. Все буде, думаю, добре. А так, нормально, ну, дав Бог і мені, то наче дасть Бог, що я їх викормлю. Поможе, не оставить.
Допомогти доглядати за дітьми першою до перинатального центру приїхала рідна сестра породіллі. У неї самої вдома залишилось п'ятеро дітей, але сестрі таки вирішила допомогти.
Приїхала я сюди, бо я знаю, що то важко, як годувати, бо тому що в мене п'ятеро є своїх діток. Приїхала допомагати, ми приїхали на пологи до неї. Ну, ми, ми поки ми приїхали, бо нам дуже далеко сюди їхати. Ми приїхали, то вже вона покисарили її.
І ми були з нею. Йому хочемо допомагати і буду вдома допомагати, тому що дуже важко їй. Тут вона ще слаба сама. А троє дітей, то треба терпіння, як би кажуть, щоб його сили, щоб то вигодувати їх, поставити на ноги.
За здоров'я маленьких козаків матуся не переживає, хвилюється лише за фінансове становище сім'ї, адже на селі роботи немає, живуть лише за рахунок дарів лісу, збираючи ягоди усією великою родиною. Додому тридцятивосьмирічна жінка з Деміром, Денісом та Дмитриком поїдуть, як тільки найменший хлопчик набере вагу і важитиме не менше двох кілограм. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.